Друзі, шкода, шкода, ну не шкода, що є. Машина це називає шкода. Чистенька, доглянута, натерта трошки, але така не печальна, як то є таке, що приїде і страшно з нею братися. Коротше, потім я знімлю той презерватив. Потолок у нас грязний, гумки грязні, але не печально. Так, тут же блистить трохи. Сот, соти кувырки. От так от. Ну, ніби втримали. Ніби войлок чистий. Балончик перцевий для сильно умних, які підбігають до вікна машини і щось починають тебе лікувати. Так, ззаді, ну така цікава мішковина, прикольно. Об, ззаді у нас плямка. Має помитися. Так, ззаді у нас мусорник ніби чистий. Тут тріщинка є. Чомусь щось везли, щось натиснули. А, воно разом. Так не вийде. Окей, ноги у нас ніби чисті, не проблемні. Думаю, буде easy job. Аби було світло. Буде світло. Буде все легко проходити. О, бачите, тут навіть спинка металева. Я чесно не розумію, на що. От лише от металеві робити стінки. Вона оця покоцана. Ну, от були би войлок, він би не подерся. І виглядав би набагато круче. Але, видно, бюджетна машина не заслужила. От така. О, тут якийсь такий як клей. Клей не піде. Хоча бувало всяке. Так, тут там речі, дефлектори, все воно чорне, все воно натерте, але тося змиє. Тося, ну, типу, не в плані, що я Тося, а ну, в плані того, ну, змиється воно, так говориться. Окей, друзі, приступимо. Друзі, машина ж на продаж, то і двигун, е, підкапотка буде милася. Тут один і два дизельок, така маленька штукенція, але я тут виїжджав, ну ніби їде. Не знаю, як по трасі, але в нинішній час головне, скільки воно споживає, а не як швидко воно розганяється. Тому я думаю, воно актуальне зараз. Ну що, друзі, шкода відмилася, помінялася. Ну, в общем, всі машини, коли відмиваються, вони міняються. Зараз фонарик щось там дає, ніби може і бути таке, бо ця тряпка така, а ні, це якісь так воно йде фонариком, такі плями. Ну, в общем, тут все було дуже грязно. І сідухи страшно були грязні. Лишилося пятно отут і таке незначне по цій сідусі. А так ніби все чотненько. Відмився руль.
Ну, непоганий, чесно, такий досить непоганий стан машини, педальки цілі, ковролін цілий, я його ще буду пилососити, але чекаю світла. Але цю машину вже просто треба з основного боксу перегнати в другий бокс, а потім вже там допилосошу, так що. Е, так, гумки тут вже такі сивуваті, потолочок помився. Гарні біленькі, козирьочки чистенькі. Ззаді також плями позникали. Отут, а десь отаке. Ага, вони отут є жирні плями, тоді, тому коли вона намокає, тут є, проявляється. Але коли висохло, бачу, все. А, от, і от є плямка, такий ореольчик іменно, бачите. Ну, не миється. Використав навіть трошки хімії тут, а іменно, щоб переконатися, що я вже не справився, тому що ви, ну, знати, може хімія справиться. Не справилася і хімія в даному випадку. Таке вже є в цій машині. В багажнику позакидав всі бебехи, позмивалися плаги і проявилася ця вся потертість. Ну, отака в мене деколи робота виходить, на жаль. Не люблю я натерті машини, не люблю натирати, втрачається запах, це автентичний, текстилю якогось такого. Появляється запах непонятний такий, ну, хімії, тому і не, люб, не люблю я натирати. Є пластики досить непогані, як на такий бюджетний автомобіль. Тому так буде. Так здамо, і я думаю, що клієнту зайде. Сідухи попіднімалися, плотність піднялася, такі досить такі класні вийшло. Ну там є залом. Ну нічого. Машинку світла нема, трошки завів, щоб вона ще обдулася своїм теплим духом. І зараз вже будемо її вивозити. Ну і підкапоточка маленького жучка цього. Тепер чистенька, гарненька, всі стаканчики, всі корочки, пластики, все чисте, все сіреньке, нічого не блистить, як мешти. Все відмилося, все гарно. Можна тепер як їхати на показ. Показ новим власникам. Досить непогана машинка, я думаю. Досить непогана. За чотири тисячі долярів, а там ще поторгувати, це взагалі буде бомба.